Пані Тетяна, прошу.
Нічого собі.
Да.
Добрий день.
Сьогодні у нас, я зазвичай так сто відсотків вже перевірена, як почнеться тиждень, так ми його і проведемо. Тиждень у нас почнеться з поезії, з дуже гарної. Я цю книжку, я е, хочу сказати трошки про себе, я цю книжку прочитала за два дні, зазвичай поезію так не читають, її треба там відклався, але мені треба було знати, про кого я, кого я вам сьогодні буду презентувати і розповідати, яка вона талановита. Це правда. Я можу сказати, це правда. І я, з вашого дозвілу, щоб ви просто зрозуміли, Танечка, з вашого дозвілу, Тетяна Власова, я прочитаю, <clears throat> я, конечно, да, я прочитаю той вірш, про котрий ви просто зрозумієте, про що ми сьогодні будемо розповідати. Я хвилююся. Світ побачила книжка, яку можна читати з будь-якої сторінки. Вона не має початку і обривається на кульмінації за законами жанру, якого, якому ще не вигадали назву. дев'яносто відсотків цієї книжки про смерть, але ж десять відсотків про життя. І поки заплакані читачі до ранку вишукують саме їх, рудий кіт, схожий на тістечко, крутиться біля ніг своєї людини, разом із нею прямуючи туди, де нічого не закінчується. Тетяна Власова, письменниця.
Дякую. Я вам вже дуже дякую за те, що ви авансом сюди прийшли, не знаючи, можливо, мене і віршів, але я сподіваюся, що у нас попереду година дуже такого щирого і зворушливого дружнього спілкування, і мені б дуже хотілося, щоб це не було е, таким ні моїм монологом, ні нашим навіть з Оксаною діалогом, а щоб це була наша розмова з вами, тому я дуже прошу вас, і завжди це роблю на таких зустрічах. Я собі так міркувала, що якщо раніше наша внутрішня свобода це було е, робити, що хочеш, ось я роблю, що хочу, я вільна людина, я собі можу це дозволити, то зараз, напевно, наша внутрішня свобода – це передусім робити, що хочеш, і при цьому залишатися людиною. Бо ця наша людськість, вона зараз дуже піддається таким впливам, випробуванням, і ми дуже легко можемо зачерствіти і дуже взагалі здичавіти, і бути якимись жорстокими і злими, але це, це не про нас. Мені здається, що ми нація дуже людяна, і це те, що дуже разюче наш, нас відрізняє від нашого ворога, і це те, власне, що дає нам цей такий стержень, що наша людськість, вона все одно переможе і перемагає, і перемагатиме.
От. Бо я втручусь, да, отож підбираю, закінчу, бо я забуду.
Втручусь. Угу.
Іра Білоцерковська, видавництво «Білка», передавала Херсону і вам всім особисто, бо ми дружимо вже не один рік, великий привіт і, і промінці любові.
Так.
А тепер повертаємося <laughs> до пані Тетяни.
Це правда. Іра в чаті теж мені постійно писала, що всіх обнімаю, всім попередаваю вітання, тому цим і займаюсь.
Так.
Передаю вам. двадцять четверте лютого сталося вчора.
Я відтоді не пам'ятаю нічого. І хоча досі здригаюсь, коли світає, я нічого не пам'ятаю. Нічого не пам'ятаю. Я забула, як це – прислухатися до сирени, бігти в підвал повз тих, хто біжить повз мене, бачити, як дитинство перетікає у старість. Все це зовсім на щастя не запам'яталось. Ракети і бомби. Не в фільмах, а поруч раптом. Перші розтрощені будинки і перші втрати. Я не пам'ятаю, чи був там страх, чи була сміливість. Не пам'ятаю, скільки ми плакали і про що молились. Не пам'ятаю, як від пожеж і вибухів було світло. Не пам'ятаю, як налякано роз'їжджалися світом, як містами їхали танки з кривавими написами. Не пам'ятаю нічого, хіба що лють і ненависть. Ненависть і лють, а іноді ще тривогу. І моя пам'ять відновиться тільки в день перемоги, коли всі, хто поїхав, будуть вертатись додому, пам'ять відновиться. І буде відновлюватись ще довго. Коли в минулому залишиться все прокляте, усе жахливе. Я не забуду жодної ночі, жодної хвилини. Я не пробачу жодного пострілу і жодної смерті. Пам'ять моя відновлюватиметься міцно і вперто. Пам'ять моя все, що сталося, спрагло питиме. Я не забуду жодної дитини, пораненої чи вбитої. Поки наші міста відроджуватимуться із попелу, я не забуду жодного крику і жодного погляду. Я не забуду жодного дня тієї весни. Не забуду жодного дня цієї війни. двадцять четверте лютого сталося вчора. Я з того ранку не забуваю нічого. Ось він. Це вірш, який я написала, власне, після деокупації Херсону. І я дуже рада, що я можу зараз його тут прочитати. Ступаючи втомлено, але впевнено, міцно і ставно, Андрій заходить у місто, якого могло не стати. Світла тут не було давно, здається, з березня, може, з лютого. Його зустрічає запекла земля і вітають запеклі люди.
Дивний день, коли радість змагається із тривогою. Андрій повільно йде розпеченою дорогою і подумки один за одним повторює позивні тих, чиїх кроків вже не буде на цій землі. Пацани, дивіться, я за вас підіймаю тут прапор. Може, ви десь там зверху побачите його раптом. Маякніть тоді якось, що у вас там і як. Пацани, ця перемога матиме ваше ім'я. Попереду стільки всього, але ми на своєму місці. Місто за сьогодні сьоме. Обіймає Андрія міцно. Прапор майоріє яскраво. Андрій думає, так отож. Починає накрапати осінній дощ.
У нас тут якраз виставка світлин, як нас звільняли, уже потім, коли ввечір, коли наша зустріч підійде до кінця, то буде у вас час роздивитися.
Ага. Оце такі обов'язково. Це ж такі зворушливі кадри, я їх досі добре пам'ятаю.
Да, якраз на звільненні.
ТАНЦЮЙ, моя пташко. Просто посеред села. Саме для цього його спалили дотла. Красива у своїй силі. Сильна у своїй красі, танцюй, моя люба. Покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй так, як завжди уміла, гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя рідна. Ти заслужила на цей танок. Ті, хто палить тут села, вже прокляті і роздерті. Це танець твого життя, а значить танець їхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами проростає нова трава. Хай тут будуть нові посіви і нові жнива. Хай там, куди ти вкажеш рукою, будуть нові хати. Хай тут буде чим дихати. Буде чим дихати. Хтось мусить тут танцювати, інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато, але всі ляжуть тут вороги. Танцюй для них, пташко, вперто, без жалю і каяття. Це танець їхньої смерті, бо це танець твого життя.
Браво!
Дякую. Я в мене щось дуже... Зараз я відчуваю дуже щемке читати вірші саме в Херсоні. Я не знаю. Ну, я, напевно, знаю, чому я ще це осмислю, але мені зараз так якось дуже, дуже млосно читати це саме для вас. Я вам дуже дякую за цю можливість.
Тетяна,
Да, є.
дякую <clears throat> вам за цю зустріч, дякую, Оксану, за теж за цю зустріч. І хотів, хотів би вам подякувати за те, що ви приймаєте участь в акціях. От, «Тримайся, тримайся», може бути, можливо, ви помните, да?
Угу. Так, так.
На підтримку цивільних, ті, хто зараз в полоні.
Так, так.
Там е, зараз і мій, мій син. І от <clears throat> так трапилось, що ви і, і мой сын Сергей оказались, ну, как бы на одном
Ага. Ага. Так?
Ідеально.
Ага.
клаптику э, бумаги. Це э, закладка для книги, ваш вірш.
Ага. А це ваш Сергій Офіцеров, це...
Да.
Да, да, да.
О! Нічого собі, о Боже, оце те, про що я казала.
Вот, ну, это там рисунок, рисунок э, с его малюнку.
Да, да, да.
Ось це, так?
Да.
Да.
Боже, в мене мурахи біжать тут.
Я вам хочу подарувати
Сам малюнок.
Це малюнок.
сам малюнок. І тут э, така визначна дата одинадцяте одинадцяте двадцять четверте.
Зараз ми платимо. Угу.
Ви говорили про Херсон. Це друга э, роковина, коли звільнили Херсон.
Дякую вам. Все таке.
Ну ви ж не можете поїхати з Херсона без от своєї історії, правда ж?
Ой.
Ну.
То це просто не нереально. Це проект, так, «Тримайся, тримайся», це робив Центр громадських свобод, здається, так вони називають, там де Леся Матвійчук цим центром завідує, яка Нобелівська лауреатка миру.
Так, так.
Ось вони робили цей проект, і ми писали поети вірші про... Боже, зарюмсилась, це мене довели до сліз. Аж, аж руки тремтять. Про тих, хто в полоні. Ось я написала цей вірш, і ми потім записували відео в Лук'янівському СІЗО, ну, щоб передати цю інформацію полону, в'язниці, напевно, якось так теж були такі моменти. Ну, хто б міг подумати, що це мені треба було доїхати до Херсону, щоб познайомитись заочно з,
Тримайся, тримайся, це з картини, з малюнка сина.
з вашим сином. Я вже все, я вже зовсім поплила і, ну, дякую, це правда, так все. Дякую вам і вашому сину. І, і це я з'їм. <laughs> Я дуже люблю, коли мені дарують щось смачне. Дякую. Ось, власне, я, я читаю його для того, аби ми трошечки розвантажились усім тим, що, про що ми сьогодні говорили, бо це складні багато в чому речі, і просто усміхнулися одне одному. І е, я, правда, е, мені тут дуже було добре і дуже тепло. І я, я не боялась їхати. Чому мені боятися, якщо в Херсоні такі люди? От скажіть мені, я, мене всі питають, ти не боїшся? І мене не, не було цього якогось страху, ну правда, тому що, мені здається, То навпаки треба сюди їхати, аби відчути цю незламність і ось цю віру, ось коли ви говорили, що ви тут залишаєтесь не тому, що там нікуди там їхати, або що, а просто це ваше місто. І це ж логічно. І ось за цим е, я сюди приїхала. І я це сьогодні отримала. Дякую, я вже плачу.